Вулиця Пушкінська. Тут розташовані будинки збанкрутілого хімічного заводу. Місцева жителька Оксана розповідає, у її будинку протікає дах. Під'їзди, підвали та прибудинкову територію п'ятий рік ніхто не прибирає.
Тут бардак постоянный, дворники не убирают. Я не вижу дворников, чтоб тут убирали. Косят сами, соседи сами как косят э, этой газонокосилкой. Крыша течет, мне что ее со- Нафига я тогда плачу за коммуналку? Мне что ее за свои бабки надо делать?
Оксана розповідає, хотіли написати заяву на ремонт даху. Виявилося, звертатися нікуди.
Если дом от химзавода, а завода нету, куда обращаться?
Ремонтують будинки мешканці за свої гроші.
На самообслуживании. Отремонтировали крышу в какой-то степени, отремонтировали трубы, канализацию отремонтировали. Э, Дальше электроосвещение, э, это самое, со слабого сделали, сильнее он провод проведенный.
Хімічний завод визнали банкрутом у дві тисячі шістнадцятому році. Місто брати на баланс хімзаводський житловий фонд відмовилося через відсутність капітального ремонту. Два тижні тому господарським судом Донецької області було ухвалено рішення про передачу цих будинків на баланс Костянтинівської міської тергромади.
Хімічний завод, ліквідатор хоче передати ці будинки без документів. Тобто у нас не буде у громади ні інформації про коли побудовано, що зроблено, коли що зробилося. Для мешканців не буде інформації, ну, взагалі ніякої. І ми казали лише про це, що ліквідатор має відновити цю документацію.
Згідно з даними аналітичної системи «ЮКонтрол», наразі хімзавод в стані припинення діяльності. За адресою, де зареєстроване підприємство, представників заводу немає. За номерами телефонів ніхто не відповідає. Ліквідатор заводу на листи з виконкому не відповідає кілька років, каже Азаров. Рішення суду будуть оскаржувати в апеляційному суді.
Рішення ще не набуло чинності. Але, звісно, рішення суду будемо виконувати, якщо воно набуде чинності, і будемо приймати. Але для того, щоб потім все ж таки його прийняти, нам треба буде використати гроші нашої громади з бюджету для того, щоб виробити ці, ці документи.
Про дату засідання апеляційного суду наразі невідомо. Нагадаємо, у цих будинках проживає дев'ятсот тридцять вісім людей. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.